Змоделюємо одну з поширених ситуацій для спекотної частини року, коли людина під впливом сонячного проміння прогнозовано отримала тепловий удар. Ми не можемо стверджувати, що це на 100% так, але до приїзду фахових медиків ми можемо виконати певні рухи та маніпуляції, щоб убезпечити людину від негативних наслідків. Влітку дехто з нас необачно нехтує головними уборами в спекотну ясну погоду і чомусь вважає, що сонце та його проміння йдуть нам лише на користь. Втім, всього має бути в міру, і вітаміну Д відповідно теж. За таку наївність здоров'ям можна поплатитись.
Ну, як ми розуміємо, зараз буде поширена ця проблема і дуже актуальною. Найзагрозливіший стан, власне, це втрата свідомості, яка може потім спричиняти різні наслідки. Але, в принципі, це не є надто страшною важкою проблемою, з нею можна доволі легко впоратися, якщо діяти за певним алгоритмом дій. Власне, перевести людину у більш прохолодне місце, дати води, розстібнути стиснюючий одяг, і якщо людина все ж таки втратить свідомість, тоді діяти за наступним алгоритмом, припідняти трохи ноги, знову ж таки звільнити, якщо ще до цього моменту не звільнили одяг, аби вільніше людина мала змогу дихати. І якщо за 3-5 хвилин зомління людина не приходить до тями, тоді викликаємо швидку допомогу. В будь-якому разі, якщо це не тривале зомління, то ми розуміємо, що наш мозок просто намагається нас захистити. І чому не потрібно якось навмисно намагатися людину привести до тями, не треба її плескати по обличчю і таке інше. Але якщо стосується довготривалого часу без свідомості, це нам говорить про те, що мозок не отримує достатню кількість кисню і в якийсь момент людина може перестати дихати. Людина матиме блідий вигляд, вона матиме холодний і липкий піт, перед цим відчуватиме жар, відчуватиме задуху і буде таке відчуття зірочок в очах, потемніння в очах. І дійсно ми можемо просто спостерігати за навколишнім середовищем і розуміти, що саме тепла погода, саме якийсь жаркий стан нам спричинив такий стан здоров'я людини.
Це теорія та загальні слова. Тепер інструкторка на практиці покаже, що і як треба робити, якщо в когось є підозра на тепловий удар. Роль постраждалої особи погодився зіграти ще один волонтер міського осередку Товариства Червоного Хреста України Артем.
Молодий чоловік, вам потрібна допомога?
Ну,
Як ви себе відчуваєте? Можливо, вам води дати?
дуже погано. Погано дуже.
Спробуйте попити води.
Ой, щось дуже.
Ага, дитина у нас втратила свідомість. Ми розуміємо, що нам потрібно якнайшвидше звільнити одяг, що стиснює.
І трохи підняти ноги на 30-40 сантиметрів заввишки. Якщо є можливість щось підкласти, якщо немає можливості щось підкласти, можемо притримувати ноги самостійно. І далі ми слідкуємо за станом людини. За 3-5 хвилин людина має прийти до свідомості. Якщо цього не відбулося, тоді ми викликаємо швидку допомогу, а на цей період часу, поки ми чекаємо допомогу, перекладаємо людину у відновне положення.
Що ж, візуально начебто нічого складного та надзвичайного. За традицією, після спостерігання за рухами досвідченої інструкторки з першої медичної допомоги, спробую повторити побачене та почуте. Артем і для мене змоделював ситуацію, де він є постраждалою особою, яка отримала тепловий удар. Ну що ж, я прослідкував, як треба і що за чим виконувати в разі, якщо у людини є підозра на тепловий удар, тож спробуємо знов повторити побачене на практиці. Ось Артем у нас буде виконувати роль постраждалої особи. Так, спочатку ми переміщаємо особу в затінок, да, там, де прохолода є, потім даємо води. Да? Так. Візьміть, будь ласка, холодної води. Бачу, рухи не впевнені, теж якийсь є негаразд із людиною. Тобто, потім кладемо ось лежаче положення. І для того, щоб був притік крові до головного мозку та голови, ми підкладаємо певні предмети під ноги, щоб був рівень на приблизно 30-40 см. Так, давайте потерпілимо вас. Так, далі при цьому ми звільняємо, якщо є щільний одяг, розстібаємо, щоб був притік свіжого повітря і не було якоїсь там можливої задухи чи щось таке інше. Тобто от немає перешкод для потрапляння свіжого повітря до потерпілого, і будемо сподіватися, що десь за деякий час кров прилине до головного мозку, до голови, кровопостачання також відновиться приблизно до норми. І в цей час головне ж ми викликаємо швидку допомогу і виконуємо певні маніпуляції, поки медики їдуть. Тобто ми, я запам'ятав, маємо робити деякий масаж зап'ястя, да, на руки.
Так, ми це робимо для того, аби в нас кращий був кровотік, і, власне, для того, аби стимулювати наш мозок повернутися до тями.
Для чого ми це робимо?
Ми навмисно не будемо людину бити по щоках і таке інше робити для того, щоб для мозку це не було стресово і критично.
Угу. Не було критичним, да? Угу.
Так.
І в цьому ж випадку я розумію, що ми не тільки робимо масажні поступальні рухи, а ще, знову ж таки, рівень. Тобто кров буде перекочуватись туди.
Так, трохи вище піднімаємо руку, так, аби і нам було зручніше, і аби рука була вище за тіло, робимо ці масажні рухи і, власне, слідкуємо за диханням.
Угу.
Якщо у нас стан за 3 хвилини не змінюється, викликаємо швидку допомогу.
Але бажано, щоб ми, якщо бачимо, що людина втратила свідомість і є підозра на тепловий удар, щоб ми одразу, не гаючи часу, набирали номер 103. Трохи узагальнимо нові знання, які ми отримали і які можуть врятувати здоров'я та життя постраждалій людині в екстреній ситуації. Перша домедична допомога при тепловому ударі. Перевести потерпілого в прохолодне затемнене місце, покласти його на спину та розмістити голову на підвищення, обтерти тіло постраждалого холодною водою, за можливості накласти на голову холодний компрес, ноги розмістити на рівні вище тіла задля притоку крові з ніг. Для стимуляції кровообігу робити масажні поступальні рухи кругового характеру на зап'ястях рук постраждалого, напувати особу холодною водою, за можливості дати йому настоянку валеріани з розрахунку 15-20 крапель на одну третину склянки води. Після таких не дуже хитрих маніпуляцій ми от привели Артема до більш-менш стабільного стану організму і очікуємо на приїзд фахових медиків, щоб вони далі вже подивилися, чи є якісь негативні наслідки. Але будемо сподіватися, що всі рухи та маніпуляції, які ми виконали, вони зрештою привели до прийнятного результату.